Коротко про те, як була зроблена електропила із того, що було в гаражі. А саме це двигун вентилятора охолодження автомобіля. Точно не можу сказати, від якої це марки. Або ж це ВАЗ-2109, або Audi 192 року випуску. Але це може бути двигун від будь-якої іномарки, або ж Жигуля. Принцип їхній всіх однаковий. Ну і потужність так само. Стокова потужність це 15 А, 12 вольт. Він добре працює і від 20 вольт. До речі, чим більше вольт, тим більше обороти, краще ріже. Від 20 вольт він не гріється, не перегрівається, добре працює. Вже перевірено, в експлуатації вже більше як півроку. Дуже себе гарно зарекомендував. Максимальне його споживання більше 80 А, коли добре прижати. Чому так можу сказати? В цій 8 амперній батареї від Револьта я її розбирав, там всередині стоїть 4 ключа по 20 ампер, тобто це 80 ампер, що більше, то батарейка йде в захист. Ну і якщо добре прижати цю пилку, ця батарея може піти в захист. Відповідно, ток споживання максимальний може перевищувати навіть 80 ампер. Чим зручні ці двигуни, корпус у них з металу, є багато вушок, кріплень, тому все можна приварити, зробити собі під свої потреби таку пилку. І це досить дешево та ефективно. По силі вона приблизно так, як, напевно, 16 штіль або будь-яка безщіткова акумуляторна пила на 40 вольт.
Якщо говорити про акумуляторні безщіткові пилки, такі на одну руку від однієї батарейки, то вони набагато слабші від цієї пили. Кнопка тут стоїть від болгарки, великої болгарки, яка має також захист. Так просто її не нажмеш, потрібно спочатку нажати ось цю штучку, і тоді можна включити. Далі це все робилось з того, що було в гаражі. Таке кріплення, також ось така ручка, імпровізований захист, коли там бієння назад, то воно закушує руку та і допомагає. Якщо говорити про цю платформочку, то з самого початку ця пилка робилась під батареї Дніпро М, 20-вольтові, старі 20-вольтові батареї. Сюди защолкувалась. Ну і вони 2-амперні. Цієї батареї замало для цієї пилки, тому пізніше було зроблено набагато простіше, що і вам рекомендую. Заказав на OLX перехідник, який напечатаний на 3D принтері під макітовські батареї. Ну і взяв 8-амперну батарею компанії Revolt, можна будь-яку іншу. Ну, досить непогані батарейки за свої гроші. Так. Якщо йти далі, то бачимо, що також такий захист. Захист від ланцюга також направляє стружку в правильному напрямку, так, щоб це все по руках не йшло. Як замінюється ланцюг, ну, можна видно, що це мішає. Відкручується цей болтичок, і ця штучка вона відкривається вверх, тоді є доступ до зірки ланцюга. Шина стоїть від Револьта, також підходить і від 16-го штіля. Проте шина Револьта дещо коротша. Відповідно, сили цієї пилки стало побільше на цій шині. Досить гарно себе показала. Ну і ланцюг непоганий. Що найважливіше, чим хотів поділитись, це ось цей вузол. Як бачите, тут є сліди сварки. Чому так? Тому що зараз закінчення цього валу від двигуна, воно має не ту різьбу, що потрібно, і гайка не з тою різьбою, що потрібно, тому, відповідно, я був змушений її заварити, щоб вона не відкручувалася. З самого початку була допущена помилка. Помилка полягала в тому, що потрібно було цю зірочку, зірочка від штіля, потрібно її було не приварювати до гайки, а поставити дві шайбочки з такими насічками, одна між одною, щоб були ці насічки, типу зробити такого щеплення. Ну, зараз воно так і стоїть. На самому початку такого. Чому це надзвичайно важливо, щоб Тут було такого роду щеплення, а не напряму приварена зірка до валу. Тому що одного разу різав кроку, попав на 150-й цвях, цвях розрізав, зуб вломив і одразу ж тріснуло закінчення валу. Десь 1,5 см, просто вал лопнув, його скрутило, ну і все. Прийшлось зрізати, центрувати, приварювати кусочок болтика. Болтика, звісно, з такою різьбою не мав, і відповідно вже тепер гайка ну, відкручується. Як її не дотягнеш, воно все одно буде відкручуватися, різьба не в ту сторону. Тому приходиться затягувати і так сваркою трошки приварювати. Зараз стоїть щеплення, затягнуті дві такі шайби. Ну і вони виконують свого роду таке щеплення, коли попадає пилка на щось дуже-дуже тверде. Це допомагає не обламати вал. Якщо говорити про ручку, те, що ззаді, то вона дуже виконана просто. Як бачимо, ззовні це трубка розрізана, всередині кнопка. Ну і також є такий штирьок, який приварений прямо до корпусу, виконує функцію такої внутрішньої рами. З допомогою нього ручка не вивалюється, можна тримати однією рукою, все надійно. Взагалі, через те, що цей моторчик він повністю йде в такому желізному корпусі, можна приварювати до нього що потрібно і експериментувати. Ось така пилка. В роботі себе показала досить гарно. Ну, єдиний недолік те, що немає масляного бачка і автоматичної подачі масла. Так, я б сказав, це єдиний недолік цієї пилки. Ось так виглядає ця штука всередині після півроку експлуатації. І не знаю, скільки воно до цього працювало на автомобілі. Ось такі чотири щотки, якір, обмотка, стан самого якоря можете бачити.